Липень 2014 року. Відносно невелика група криптоентузіастів поспішає придбати біткоін для того, щоб потім відправити його на гаманці розробникам децентралізованої мережі Ethereum і отримати взамін такі собі токени ETH, які в майбутньому дозволять користуватись новим блокчейном. Перші 12 годин ранні інвестори передали проекту 3700 біткоїнів. У перерахунку 2,2 мільйона доларів. А всього за результатами продажу команді Ethereum вдалося зібрати скромні за сучасними мірками 18 мільйонів доларів. Всім привіт! З вами канал КриптоБаза. Тут все, що вам потрібно знати про крипту. Так ось, учасники тієї події могли купити один ефір приблизно за 30 центів. Тому ті з них, хто спромігся протримати токени хоча б кілька місяців, отримали відчутний дохід. Ну а найбільш наполегливі змогли продати свої активи по піковій вартості 4800 доларів за монету. Ethereum і досі залишається одним із найяскравіших і дохідніших токенсейлів в історії крипторинку. А запуск самого блокчейну дав старт так званій лихоманці ICO, під час якої численні інвестори заробили мільйонні статки і ще більше залишилось ні з чим. Цей спосіб отримання доходу і досі є широко розповсюдженим в індустрії. Тому цей наш урок буде присвячений токенсейлам і всьому, що з ними пов'язано. Отже, що розуміють під токенсейлом в криптоіндустрії? Токенсейл від англійської token та sale – продаж – це спосіб розповсюдження токенів блокчейн-проекту серед ранніх інвесторів до того, як активи потраплять на відкритий ринок. Покупцям токенсейл дає можливість отримати активи по низькій ціні, а продавцям залучити капітал для розвитку проєкту. Сама процедура може проводитись у різних формах, розглянемо їх далі, але загальний принцип залишається незмінним. Учасники продажу передають проєкту певні активи, як правило, криптовалюту, отримуючи взамін токен, який має чи матиме певну цінність. Найпростіше думати про токенсейли як про спрощену форму IPO або Initial Public Offering, коли компанія пропонує вкладникам акції по певній ціні до того, як вони почнуть торгуватись на відкритому ринку. Тільки у випадку з блокчейн-проектами немає жорсткої фінансової звітності чи високих вимог до фінансового стану емітента. У токенсейлів є спеціалізовані терміни, з якими ви можете зіткнутися при використанні певних майданчиків чи ознайомленні з умовами продажу. В цьому уроці ми їх майже не використовуємо, втім, все ж розглянемо. Whitelist – список гаманців або користувачів, які отримують право на участь у продажі. Як правило, вайтлісти застосовують перед публічною стадією токенсейлу. Алокація – кількість токенів, які може викупити один користувач. Важливо, що він має право придбати певний розмір алокації, але не зобов'язаний це робити. First come, first serve – механізм сейлу, при якому токенів не вистачає на всіх учасників, тому алокацію зможе придбати той, хто першим встигне це зробити. Hard cap – максимальна планка залучення коштів. При її досягненні токенсейл може припинитись.
Soft cap – мінімальна планка залучення коштів. Якщо вона не досягнута, то результати сейлу скасовуються, а учасникам повертають їх гроші. Вестінг – схема передачі права власності на токен. Простіше кажучи, це графік, за яким інвестор отримує придбані активи частинами. Наприклад, по 10% на місяць протягом наступних 10 місяців. Вестінг пов'язаний з кількома іншими термінами. Cliff – це пауза в процесі передачі токенів. Наприклад, якщо вестінг передбачає cliff на 2 місяці, а вже потім 10% токенів кожного місяця, то це означає, що перші 2 місяці покупець не отримує нічого. Batch – кількість токенів, які разово передаються інвестору. В нашому прикладі batch складає 10%, бо саме стільки активів покупець отримує один раз на місяць. TGE – Token Generation Event – подія, з настанням якої токени створюються або розблоковуються для передачі покупцям. Наприклад, TGE може бути лістінг на певній біржі чи закінчення публічного токенсейлу. Поговоримо тепер про стадії продажу токенів. Час, коли блокчейн-стартапи були повністю прозорими та залучали капітал через вільний та відкритий продаж токенів, давно минув. Зараз багато проєктів застосовує попередню емісію монет, які розподіляє за своїм переконанням серед роздрібних користувачів або великих венчурних фондів. Інколи цей процес може проходити відкрито і на заздалегідь визначених умовах, інколи про нього дізнаються вже постфактум після виходу основного продукту. Тому токенсейл може проходити приватно або публічно, а у команди проекту є вибір, якими саме механізмами користуватись і як їх поєднувати. Приватний раунд продажу токенів передбачає, що команда розповсюджує заздалегідь випущені токени проекту серед обмеженого кола інвесторів. Як правило, це венчурні фонди, бізнес-ангели та інші власники капіталу, дотичні до розробників. Власне, приватність полягає в тому, що пропозиція про продаж не є загальнодоступною. Кожен інвестор може отримувати індивідуальні умови залежно від його фінансових можливостей та ролі в розвитку проекту. Саме тому інколи приватний раунд поділяють на посівні, seed, стратегічні, ранні інвестиції тощо. На кожному з цих етапів ціна та ліміти покупки можуть відрізнятись і, як правило, стають менш вигідними в міру розвитку продукту. Також варто враховувати, що приватні інвестори часто купують активи з певними обмеженнями, наприклад, забороною продажу на певний час чи поступовим розблокуванням або вестінгом. Це потрібно, щоб захистити проект від можливих масових продажів та цінового тиску, особливо на ранніх етапах існування. Сама інформація про приватні угоди може публікуватись командою з усіма деталями, скільки, кому та за якою ціною продали, а може залишатись закритою аж до повноцінного виходу токена на ринок. Втім, прозорість щодо попередніх продажів завжди додає бали репутації проекту та дозволяє більш пізнім інвесторам краще оцінити своє становище. Тому якщо вона загальнодоступна, це може свідчити про чесність розробників. Втім, звичайні користувачі, як правило, не мають доступу до інвестицій на цьому етапі.
В кращому разі можна буде вкласти кошти через напівофіційний пул, який не бере на себе жодних обов'язків та не дає гарантій, тому створює додаткові ризики. Публічний раунд. На цьому етапі продаж токенів здійснюється публічно через спеціальну платформу або офіційний сайт проекту. Детальніше про це поговоримо далі. Умови угоди, як от ціна чи ліміт покупки, відомі заздалегідь, а в токенсейлі може брати участь будь-який користувач, що відповідає заявленим вимогам. Отримати доступ до цього способу інвестування можуть звичайні фізичні особи з порівняно невеликим капіталом. Однак ціна токена та деякі інші умови можуть бути менш вигідними, ніж у інвесторів із приватного раунду. Фактично ж приватний та публічний раунд мають дещо різні цілі. Якщо під час першого залучається досвід та кошти великих інвесторів, то другий націлений скоріше на більш справедливий перший розподіл токенів та формування ядра майбутньої спільноти. Саме тому проекти часто застосовують обидва інструменти, розподіляючи частину токенів у приватному порядку, а частину публічно, через ланчпади та інші загальнодоступні сервіси. Баланс між приватними та публічними інвесторами часто визначає токеноміку та майбутню ринкову динаміку активу, тому розробникам важливо відповідально підійти до цього питання. Основні різновиди токенсейлів. Давайте трохи детальніше розглянемо основні механізми для публічного продажу токенів – ICO, IEO та IDO. Часто вони сприймаються як елементи послідовного еволюційного ланцюжка і в якомусь розумінні так і є. Втім, у 2024 році ці механізми існують на ринку одночасно, тому для новачка вкрай важливо зрозуміти різницю між ними. ICO або Initial Coin Offering – першочергова пропозиція монет – це механізм залучення інвестицій, під час якого команда проекту передає попередньо випущені токени, збираючи кошти на подальшу розробку та розвиток. Технічно цей процес організовується через веб-сайт, за допомогою якого користувачі можуть надіслати на гаманці стартапу криптовалюту, спочатку біткоін, а згодом все частіше Ethereum, USDT та USDC. В обмін вони отримують на свої адреси відповідну кількість токенів. ICO з'явились як блокчейн-аналог IPO і отримали широке розповсюдження як більш зручний і нерегульований інструмент для залучення коштів саме в криптовалютних проєктах. Про ICO Ethereum ми говорили на початку цього відео. Однак першу таку пропозицію провів Matters Coin ще в 2013 році. Цей проєкт був націлений побудувати рішення для запуску токенів поверх мережі біткоїна і зараз відомий нам як Tether, найбільший емітент стейблкоїнів в індустрії. Свого піку ця модель досягла в 2017-2018 роках після того, як в мережі Ethereum з'явився стандарт ERC-20, який дозволив розробникам запускати власні токени без потреби створювати окремий блокчейн.
Власне, ця доступність і стала початком кінця ICO, оскільки тепер будь-хто з базовим розумінням коду міг створити власну монету, ринок заполонили шахрайські проекти, в яких був тільки нічого не вартий токен та в кращому разі технічна документація з описом неймовірних амбіцій розробників та корисності їх продукту. З одного боку, завдяки ICO ми побачили Brave Browser, Aave, Cosmos, EOS, до речі, найбільший токенсейл, який залучив 4,2 мільярди доларів, та десятки інших проєктів, без яких зараз важко уявити ландшафт криптоіндустрії. А от з іншого боку, 80% усіх пропозицій монет в 2018 році виявились відвертим скамом, а середній показник виживання ICO проєктів складає тільки 10%. Важко сказати, скільки б ще тривала ICO-лихоманка, яка живилась жадібністю інвесторів від росту біткоїна та неймовірних доходів вдалих проєктів, однак у 2018 році прийшла криптозима. І навіть чесні стартапи втратили більшу частину залучених в криптовалюті коштів, не кажучи вже про сками. Більшість учасників ринку, розчаровані шахрайством та крахом біткоїна, втратили віру в ICO та в індустрію в цілому. Саме тоді ICO і отримали свою сумнозвісну репутацію скаму, і зараз майже не використовуються на ринку за виключенням проєктів, які з певних причин не хочуть застосовувати інші моделі пропозиції токенів. Наступний тип IEO. Розшифровується як Initial Exchange Offering, тобто початкова біржова пропозиція. І саме ця модель фактично замінила перше покоління краудфандингу на блокчейні, відродивши пряме інвестування після зневіри в ICO. Як зрозуміло з назви, ключова особливість IEO в тому, що весь процес продажу токенів проекту організовується не самою командою, а криптобіржею. Щоб брати участь в такому токенсейлі, користувачам достатньо зареєструвати біржовий аккаунт та поповнити його. Окрім того, одразу після IEO, як правило, токени потрапляють до лістингу і доступ до них отримує вся аудиторія біржі, що полегшує проблеми, пов'язані з початковим етапом торгівлі. З одного боку, це знімає частину витрат та обов'язків з розробників. З іншого, інвестори отримують свого роду гаранта доброчесності проекту у вигляді торгової платформи. Останній фактор став вирішальним, оскільки після численних шахрайських ICO 2018-2019 років покупцям потрібні були хоч якісь механізми перевірки стартапів. Однією з найвідоміших і досі діючих IEO платформ є Binance Launchpad. Сам сервіс з'явився ще в 2017 році, однак саме з нього почалось відродження публічних токенсейлів після краху 2018 року. Так, саме Binance Launchpad провели IEO BitTorrent, зібравши 7,1 мільйона доларів за 15 хвилин.
Ще один тип – IDO. Попри те, що IEO знизили кількість шахрайств та знову викликали інтерес інвесторів, в них був один недолік – повна залежність від централізованих бірж. Ця ситуація сприймалась нормально, доки блокчейн-інфраструктура не запропонувала децентралізовані аналоги бірж DEX, на основі яких виріс новий формат пропозиції токенів – IDO або Initial DEX Offering. Від попереднього формату він відрізняється тим, що токенсейл проводиться на децентралізованих майданчиках, криптобіржах типа Uniswap, SushiSwap тощо, або ланчпадах. Одним з найвідоміших ланчпадів є DAO Maker, на якому було успішно проведено сотні продажів. Перше ж успішне IDO було проведене проектом Raven Protocol, який зараз не надто відомий в індустрії, однак за ним подібні токенсейли провели такі гучні проекти, як Compound та Curve. Ключовою перевагою IDO є те, що команда проекту повинна створити відповідні пули ліквідності на майданчику, які дозволять відслідковувати цінові зміни і одразу торгувати токеном, не потребуючи попереднього ухвалення, як на централізованих біржах. Користувачі ж отримують можливість самостійно зберігати та керувати придбаними активами. Це додає до процесу фандрайзингу прозорість блокчейну, що приваблює багатьох інвесторів. І це тільки найбільш розповсюджені форми токенсейлів. Між ними встигли з'явитись і забутись рішення на кшталт IFO – Initial Fork Offering, DICO – Decentralized Autonomous Initial Coin Offering або ETO – Equity Token Offering. Але чому токенсейли користуються попитом? Токенсейли хоч і сильно змінились за останні 10 років, однак досі залишаються розповсюдженим інструментом на крипторинку та корисні для обох сторін угоди. Сам проект отримує інвестиції для розвитку, зацікавлену стартову аудиторію та доступ до ринків без географічного обмеження. Інвестори, в свою чергу, можуть розраховувати на ряд переваг в порівнянні зі звичайними ринковими покупками, як от ранній доступ до токенів та продукту, ефективніше використання капіталу, а також можливість інвестувати анонімно та самостійно зберігати активи. Разом з тим потрібно враховувати, що для обох сторін токенсейли несуть певні ризики у випадку їх неправильної організації або недобросовісності розробників чи інвесторів. Такими ризиками можуть бути шахрайство, тиск регуляторів, як це, до прикладу, було з ICO TON, спекулятивність інвесторів, нижчі можливості для захисту інтересів, злами та крадіжки. Щоб мінімізувати можливі негативні наслідки від інвесторів, вимагається якісне дослідження проєкту та продукту, а розробники, своєю чергою, мають забезпечити максимальну прозорість намірів, використання фінансів та прогресу. До речі, якщо ви тільки знайомитесь з токенсейлами і не знаєте, де, коли та які проекти проводять пропозицію токенів, то рекомендуємо наш сервіс Incrypted Token Sales. Це абсолютно безкоштовний зручний інструмент, щоб відслідковувати інформацію про актуальні IDO, IEO та синхронізувати їх зі своїм Google чи Apple календарем. В наступному випуску ми перейдемо до більш масштабної теми та поговоримо про децентралізовані фінанси або DeFi. Зокрема, розберемо, чим DeFi відрізняються від традиційних фінансів, чому вони важливі для блокчейн-індустрії та як можуть змінити на краще життя людей. Розуміння концепції DeFi розширить ваш список криптовалютних операцій та допоможе зрозуміти, що заробляти на крипторинку можна не тільки через трейдинг та інвестування. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на каналі Криптобаза.